Привіт, мої хороші! Подивіться, хто до нас завітав. Це прилетіла до нас синичка. Синичка трошки схожа на горобчика, але у неї жовта грудка, чорний галстук, білі щічки є та чорна шапочка. Гострим дзьобом синичка дістає для себе їжу, комах та жучків. Вона цілий день невтомно перелітає з дерева на дерево і перестрибуючи з гілочку на гілочку. При цьому пташка постійно щебече. І зараз я вам пропоную послухати розповідь Сухомлинського «Дівчинка і синичка».
Василь Сухомлинський. Дівчинка і синичка. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко». Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?» «Ні, не забула. Вона хворіє». Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці та й думає: «Полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Кругом тільки сніг, сніг, сніг». І тоді вирішила синичка принести Наталі пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої дівчинки і заспівала. Наталі стало легше.